Вітаю, шановні колеги. Дякую, пані Тетяно, за запрошення. І хочу сьогодні з вами так розказати і поділитися, як же ми з дітками працювали над такою темою, як розв'язування складених задач. Що ж ми з дітками робили? По-перше, так, пригадати потрібно з дітками взагалі, що таке задача і чому вони називаються складені, тому що вже на попередніх уроках, звичайно, ми вчили з дітками, що таке складена задача і звідки вона береться, і що таке прості задачі. Працювали, звичайно, за допомогою нашої платформочки Easy, незамінної нашої платформочки, яка допомагає завжди діток зацікавити на уроці за допомогою своєї яскравості, цікавих таких красивих малюнків, завдань діткам завжди на уроці, ну, скажімо так, є що робити, так, завжди можна їх задіяти якоюсь роботою. На уроці ми вже поговорили на попередніх про дроби, ми вже дізналися з дітками, що таке знаходити ціле, що таке шукати частину. Ми з дітками вже попрацювали, навчилися їх порівнювати, ці дроби, вивчили правила, як називаються верхнє і нижнє число у дробів, так, чисельник, знаменник. Все це ми вже опрацювали з дітками, і саме ці знання і вправи допоможуть на уроці, допомогли нам з дітками познайомитися саме із розв'язанням задач, ну, тобто ми вже працювали так, над темою складення задачі, але сьогодні саме покажу, як же ми вже пов'язували саме складені задачі із нашими дробами. Відправляючись на платформу Easy, ми бачимо, що там дуже багато завданнячок, тобто вони повністю пов'язані з нашим підручником, за яким ми працюємо, Світлана Скворцова і Оксана Анопрієнко, третій клас. І воно дуже так класно перекликається, переплітається і підручничок, і наш робочий зошит, і платформа Easy. Розв'язали, познайомилися із задачами. Тут були і прості задачі, і потім ми потихеньку перейшли на складені задачі і розібрали їх. Саме як це відбувалося, я записала невеличкий фрагментик, який хочу показати, як відбулося взагалі, відбувалася робота з моїми третьокласниками під час дистанційного навчання і саме під час вивчення цієї теми, як ми розв'язували задачі, досліджували їх, виконуючи при цьому різні такі арифметичні дії, десь ділили, десь множили, так, якщо шукали ціле число, звичайно, множили, якщо частинку, то ділили. І хочу вам продемонструвати і запросити вас до мене на дистанційний урок і показати, як взагалі вживу відбувається ознайомлення саме з цією темою разом з дітками, з моїми третьокласниками. Будемо працювати.
Число написане, в підручничку відкриваємо. Ми вже з вами працювали і навчилися шукати ціле, так? І навчилися шукати частину від цілого.
Так. Так.
Якщо ми шукаємо частину від цілого, давайте повторимо, ми що робимо дію, яку арифметику?
Треба ділити.
Ділимо,
Треба
Ділити.
молодці. А якщо ціле шукаємо, то
ділити. Множити.
множимо, розумнички, молодці.
Множити.
І сьогодні, дітки, ми будемо з вами працювати і розв'язувати складені
Задачі.
задачі. Хто мені нагадає, що таке взагалі
Задачки.
Задачі.
складена задача? Це яка?
Це на дві або більше дії.
Настенька, давай ручку не разом, давайте, тільки ручку.
Це на дві дії.
Так, Настя, будь ласка, перша почала, давай.
Це на одну або більше дій.
А якщо на одну дію це буде складена задача, ну подумаємо.
Ні.
Проста.
На дві або більше.
Проста. О, молодець. Мілана згодна, Давідушка згоден?
Так.
Так, всі згодні? І Бодя згоден? І Тьома, і Марк, і Вітя згоден, і Кирюша згоден?
Так.
Так, розумнички, діти. Якщо у нас у задачі треба знайти невідоме, да, спочатку якесь ми ставимо знак питання, коли будуємо коротку умову, потім шукаємо ще одне, да, з'являється знак питання. Тобто, якщо в задачі живе два шуканих числа і більше, да, які ми будемо шукати, це означає, що задача складена.
Ладно.
Розумнички, так як ми вже працюємо з дробами, ми з вами вже навчилися шукати ціле і навчилися шукати частину. Першу задачу у вас сторіночку вже всі відкрили. Я 96, 97 є, всі вже в себе відкрили. 96, 97.
Так.
Ось вона перед вами. Так, будь ласочка, Бодя, прочитай нам першу задачу, умову. Бодя, вголос усі читають оченятами мовчки. Будь ласка, Бодя.
Ведмедик Пух з'їв 8
Швидше. Горнят меду.
горнят меду, що становить 1/4 його запасів.
Запасів. Ага. Питання, скільки всього горнят меду запас ведмедик?
Скільки всього горнят меду за запас ведмедя?
Так, я тобі допомогла, бо в тебе гордочка болить. Так, є. Тобто, якщо ми дивимося питання, діти, скільки всього горнят? Якщо ми шукаємо всього, це ми будемо шукати частину чи ціле?
Треба 8 помножити на 4 дорівнює 32.
Помножити на 4 дорівнює 32.
2.
О, ведмедик з'їв 8 горнят меду, що становить
Запас.
Становить 1/4 його запасів. Тобто 8 – це тільки
Четверта.
Четверта.
1/4, розумнички. Тобто ми маємо знайти ціле. А коли ми шукаємо ціле, ми з вами що робимо?
Ого. Множимо.
Можемо, отже, скільки?
Множимо.
8 помножити на 4 дорівнює 32.
8 помножити на 4 дорівнює 32.
Тобто 32 горнятка меду в нього було всього. Діти, це проста чи складена задача, яку ми щойно зробили?
Просто
Проста.
Так, тому, бо ми зробили
одну дію.
На одну дію.
одну дію і відразу з'ясували. Знайшли ціле число. Розумнички. Так, Настя, читай другу задачу, будь ласка. А всі оченятами.
У ведмедика Пуха в шафі було 8 горнят меду. Згодом 1/4 цих запасів він сховав у погріб. Скільки горнят меду ведмедик сховав у погріб? 8 поділити на 4 дорівнює 2.
Так.
2 горняти меду він сховав у погріб.
Дякую, Настюшка. Чому ми ділили, а не множили?
Тому що треба, бо 1/4 запасів.
Дивіться, спочатку що було сказано? У ведмедика Пуха було 8. Слово було вже підказує, що це все
Всього.
всього, розумнички, це вже ціле число. Молодці. Потім було сказано, що 1/4 він сховав, тобто якусь частинку, а яку ми щойно дізнались. Настюша нам сказала, ми коли шукаємо з вами частину, ми маємо ділити ціле число на
Друге. На частину.
Це друге.
частинку. Тобто 8 ми поділили на 4 і дізналися, скільки він сховав.
2.
Два горня.
2.
Два горнятка, скажіть, а це задача складена чи проста?
Проста.
Просто
Теж проста, розумнички, дітки, молодці. Якщо ми зіставимо ці дві задачі, що ми з вами помітили? Що в них змінилося?
то, що
Коли ми їх розв'язували. Давідушка, будь ласка.
Там було множення, а тут ділення.
в першій задачі треба множити, а в другій ділити.
І ми в першій задачі шукали ціле число, скільки всього.
Скільки всього?
Так, молодці. А в другій?
Всього, а в другій скільки залишилося.
Частина.
Тобто сховав, да, він скільки забрав собі, скільки заховав.
Так.
А якщо він заховав два, і якщо б ми зараз змінили, і як Давідушка запропонував дізнатися, скільки в нього залишилося горнят, якщо він два сховав, що треба зробити?
То 8 поділити на 2 дорівнює
Думайте, він сховав.
7 відняти 2 дорівнює 6.
О, якщо сховав, то відняли, да? Ми зразу 8 відняли 2, і в нього залишилося 6. Якщо я зараз додала це питання, то вже через скільки дій ви зробили цю задачу?
Дві.
О, яка це стала задача?
Складена.
Складено.
Складена.
Складена, розумнички, тобто в нас додалося ще одне питання. Так, дивіться, наприклад, якщо ведмедику було в нього 8, згодом 1/4 він сховав, те, про що ми щойно говорили, да, ми знайшли, що він сховав.
Питання.
2, да, з вами горнятка. Скільки горнят меду ведмедик залишив у шафі?
Потрібно
8 відняти 2 дорівнює
Те, що ми щойно з вами робили, да?
2 дорівнює 6.
6.
Коли ми знайшли частинку, ми з вами що, 8 ділили на...
4.
4.
Знайшли, що він сховав 2. Потім, скільки він залишив, ви мені сказали, від усіх горнят треба...
На 4. 8 відняти 2 дорівнює 6.
Відняти
О, розумнички, тобто залишилося у ведмедика 6 горняток.
горнят.
Розумнички, тобто ми додали питання, і наша задача стала складеною. Правда? Яка схема більше підійде? Перша чи друга? Подивіться уважно. Було відомо. Скільки було?
8.
8.
8.
Сховав
4.
1/4, да, від 8, коли ми ділили.
Друга.
І залишилось, ми шукали, яка схема підійде?
Друга.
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 Саме ця, да? А тут, дивіться, було 8, сховав невідомо, а залишилося щось 1/4 від 8. Було таке про залишилося 1/4 щось?
Ні. Ні.
Ні, ця схема нам з вами не підходить. Розумнички, молодці, давайте зараз з вами перескочимо до нашої платформочки і опрацюємо цю задачку на платформі Easy. Скажіть, будь ласка, зараз, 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 зараз завантажила. Чи видно вам? Підкажіть мені, будь ласка.
Так.
Зараз, зараз вона завантажиться. Ось наша задача, яку ми щойно з вами робили. Є?
Так.
Так.
Дивіться, у першій і другій задачі у нас з вами числові дані були однакові, і там 8, і там 1/4. Числа були однакові, чи якісь різні з'являлися?
Однакові.
Дивіться, у
Однакові.
Однакові.
першій було 8, 1/4, і в другій задачі числові дані 8 і 1/4.
Одна четверта.
Однакові. Зв'язки між ними були однакові чи відмінні?
Однакові.
Подумайте.
Відмінні.
Відмінні.
О, далі шукані числа були однакові чи відмінні?
Відмінні.
Відмінні.
Так, давайте. Зараз ми просто от ваші думки вибираємо, а потім розберемося, чи ми правильно зрозуміли, чи ні. У задачі шуканим є що? Ціле в першій чи частину? Що ми шукали в першій?
Величина
Ціле.
Величина.
Так, а у другій задачі вже шукали
А чого
Це частина.
частину?
частинку, да? Ну, тут 1-1, у другій, да, тут мало бути написано. Давайте подивимося, що ми з вами бачимо. Що ми з вами засвоїли, що таке задача і як взагалі шукати, да, задачі, в яких використовуються дроби, коли ми шукаємо ціле і коли ми шукаємо частину.
Правильно.
Розумнички мої. Ось наша задача, яку ми розв'язували першу, другу, ми не будемо зупинятися. Да? Тепер подивіться, перша чи друга у нас підійшла?
Друга.
Друга.
А ну перевіримо, чи ми впоралися. Так, розумнички, бачите, як класно.
Правильно.
Ось тепер розв'яжемо вже не в підручнику, а на платформочці нашу задачу. Тобто у ведмедика Пуха було 8 горнят меду, 1/4, да, ми з вами розв'язали, і скільки в нього залишилося. Третя і четверта задача. Там, де він ховав і де залишилося. Скажіть, будь ласка, це були прості чи складені задачі, коли ми розв'язали?
Складені.
Складені.
Лади.
Так, в обох задачах числові дані були однакові чи різні?
Однакові.
Подивіться уважно.
Однакові.
Однакові, так.
Однакові.
Далі ситуації задач були однакові чи різні?
Різні.
Різні.
Так, молодці. Зв'язки між числовими даними були однакові чи різні?
Різні.
Різні.
Так. В обох задачах потрібно було знайти чверть чи ціле?
Ціле.
Ціле. Чверть.
Чверть.
Я вибираю, що ви кажете.
Чверть.
Дивіться, було 8, було 8. Значить, що ми шукали? Хіба ціле? Якщо ціле було 8.
Четверть.
Чверть.
А ну, давайте. А потім уже що ми з вами зробили, коли віднімали, то сума чи різниця?
Четверть.
Різниця.
Різниця.
Різниця, молодці, від цілого. І чи відрізняються відповіді задач?
Так.
Так.
Так, перевіряємо. Де ми з вами зробили помилочку?
Неправильно.
Зв'язки між числовими даними були які?
Однакові.
Ага.
Однакові.
І що ми помітили? Що відповіді ж у нас
Ні.
Ні.
які були, дітки? Однакові, вони не
Однакові.
Однакові.
відрізнялися, коли ми знайшли. Розумнички, побачили, де ми? Діти, помилятися – це теж чудово, тому що тоді, коли ми помилилися, ми з вами можемо розібрати і прийти до правильної відповіді, правда? Далі у нас із вами була задача про ведмедика, і ми з вами її вже розв'язали. Подивіться, будь ласка, вправу третю. Ми з вами вже працювали з такими сундучками, да, чарівними скринічками, там, де, як у піратів, золото, да, у підручнику у нас показані вони.
Так.
Подивіться, будь ласка, це в нас вправа 2.
І подивіться, якщо ми дивимося і дослідимо суму різних однакових доданків, зв'язок, щоб ми з вами побачили. 36 додати 30 і 36 додати 27.
Там 36 додати 30 буде 66, а 36 додати 20 буде 63.
36 додати буде 66, а тут 63. На 3.
Тут ви почула вже 66. Що ми бачимо? Наскільки у нас у другому виразі
На 3.
На 3. На 3.
зменшилося число? На 3, молодці. Тобто і відповідь 66 у нас що зробить? Зменшиться теж на...
На 3.
На 3.
Тобто було 66, а буде
63.
63.
63. Розумнички, якщо ми з вами виконаємо це завдання, ми побачимо, що змінюється у нас перший чи другий доданок?
Другий.
Другий, звичайно. У другому виразі порівняно із першим, він що робить?
Друге.
Збільшилось 27 чи зменшилось 27?
Зменшили.
Зменшилось, молодці. На скільки одиниць?
Зменш.
На 2 чи на 3?
Зменш.
На 3.
На 3.
На 3.
3.
Значення суми збільшилося чи зменшилося?
На 3.
Збільшилося.
Збільшила.
Зменшилось.
Подивіться, було 66, стало 63.
Зменшила.
Зменшилося.
Зменшилось.
На скільки одиниць?
На 3.
На 3.
На 3.
Теж на 3. Перевіряємо. Ми правильно з вами засвоїли?
Правильно.
Так.
Так.
Правильно, розумнички, молодці, дітки, опрацювали.
Так.
Далі в нас будуть рівняннячка, але перш ніж ми до них дойдемо, ми розв'яжемо задачі у нашому зошиті. Ви написали число, класна робота, пишемо посередині задача і відкриваємо наш друкований зошит на сторінці 37. І у нас з вами дві задачі. Задача 147 номеру. Всі бачать її?
147.
Друкований зошит відкриваємо з вами. І у нас з вами українську мову ми можемо прибирати, да, те, що у нас залишилося з попереднього уроку. І ось ми бачимо, витягуємо наш зошит математики, і ми бачимо ось сторінка 37, видно вам?
Так.
Так, і в нас дві задачі. Першу задачу ми з вами зараз розв'язуємо усно, другу задачу записуємо в зошит. Тобто в своєму зошиті, де ви написали число, 26 листопада, класна робота, посередині, де написано 26, ми з вами пишемо слово
Задача.
Задача.
задача з великої буковки, номер задачі вже відомий. Який?
147.
147.
Угу. Записали всі це?
Так.
Так.
Розумнички. Тоді читаємо, будь ласочка, умову першої задачі.
У колекції
У
Всі разом.
відео машинок Спортивні.
колекції більше Спортивних машин становлять машинок, скільки спортивних машинок
Машинки становлять третину всіх машинок. Скільки спортивних машинок у Віті, стільки ж машинок у хлопчика.
хлопчика?
12 поділити на 3 дорівнює 4 машинок.
Стоп, стоп, стоп,
Друга дія:
На 3
стоп, стоп, зупинилися.
12 відняти 4.
Стоп. Завдання було прочитайте задачу. Всі прочитали? Зупинились, не розв'язуємо. Ще такого завданнячка не було. Я знаю, що ви в мене супер математики, немає вам зупинки. Буде Юлія Вікторівна скоро використовувати знак «стоп», да, надо собі виготовити, <laughs> щоб ви його бачили, <laughs> коли я натискаю. І так, ми прочитали задачу.
Я вам виготовлю.
Хто в нас був? Хлопчик Вітя. Скільки в нього всього було машинок? Розбираємо.
12.
12.
Так, спортивні серед цих машинок у нього були, і вони становили яку частину?
Третю.
Третину. Це якщо дробом, як правильно прочитати?
Одну третю.
Одну третю, молодці, від усіх. 1/3 від 12, це ми що маємо робити?
12 поділити на 3 дорівнює 4.
12 розділити на 3 дорівнює 4.
Машинка.
О, 1/3 від 12 – це 4, молодці. Тобто спортивних машинок було.
4.
4.
4.
А тепер у нас скільки питань ми бачимо?
12 відняти 4.
12 відняти 4
12
Скільки машинок у
дорівнює 8.
4 дорівнює
хлопчика?
Ага, два питання, значить дві дії. То що ми можемо сказати, що це за задача? Проста чи складена?
Ладно.
Складена, молодці. Спочатку знайшли кількість спортивних, а потім дізналися, скільки ж інших ще було машинок. Скажіть, будь ласка, яких було машинок більше, спортивних чи інших?
Інших.
Інше.
Інших. Чому?
Тому що там 8,
Тому що там 8
Ага.
Там 4, а там 8.
Розумнички, а наскільки менше спортивних?
на 4.
На 4.
На 4. А наскільки більше інших?
На 8.
На 4.
На 4. Молодці. Розумнички, розібралися. Це усно розібрали задачку, а тепер читаємо задачу два дужка всі разом. Читаємо, діти.
Маринину ляльку.
У Марії.
Становить шосту частину всіх речей ляльки.
Марина покрала 4
Марина покрала 4 ляльчикові речі.
Марина покрала
Скільки речей у ляльки, скільки ляльчикових речей залишилось пократи Марині?
4 скільки ляльки залишилося покрасти.
Що ми бачимо відразу? У Марининої ляльки 3 бальні сукні, і це становить шосту частину. Шоста це дробом скільки?
Треба 3 помножити на 6 дорівнює
То 1/6 дорівнює
Одна
15.
3.
шоста. Що ми тут маємо писати з вами? 1/6 від 3 чи 1/6 дорівнює 3?
Дорівнює.
О, то що ми будемо робити?
Дорівнює.
Множити.
Так, отже, повернулися в свій зошит, сіли рівненько, щоб лікоть не висів.
Ну,
Взяли правильну ручку і записуємо. Що ми побачили? Ось одну клітинку.
1/6 дорівнює.
Ой, Юлія Вікторівна неправильно пише. Всі побачили одну клітинку вниз відступаємо. Від слова задача. Поїхали на початок, одну клітинку відступили. 1/6
Дорівнює.
дорівнює, пишемо, молодці всі разом. Тобто, що ми тут будемо шукати? Частину чи ціле?
Дорівнює 3. Дорівнює. Да.
Частину чи ціле шукаємо?
Ціле.
Так, розумничка, якщо пишемо слово дорівнює, то це означає?
Помножити ціле.
Ціле.
Так, дорівнює, що робимо?
3 помножити на 6 дорівнює 18.
Молодці, чому перше число 3, а не 6?
Тому що скільки речей ляльки і скільки ляльчиних речей.
Тому що біля 3 ляль.
От, молодці, ми будемо її сукні шукати, правда?
То речі, то частини.
А 6 – це частинка. А ми шукаємо все-таки бальні.
18 речей.
Скільки було суконь бальних?
18.
17.
Так, можна буковку С поставити. Є. Тепер у нас іде з вами питання. Потім Марина попрала 4 сукні. Що це означає?
Потрібно 18 підняти.
Тільки ж залиш.
Треба 18 відняти 4 дорівнює
18 відняти 4 дорівнює 14.
14.
14.
14 речей
Так.
залишилося попрати Марині.
Ну, або суконь, да? Скільки речей, то речей, буковку Р, або сукні. Вже раз почали позначати сукні, нехай будуть сукні, так? Отже, ми з вами побачили, що у нас скільки виконалося дій? Перша була дія і
Друга.
Друга.
друга дія. Тобто ми побачили два виконання дії, тобто задача буде яка проста чи складена.
Складена.
Що ми маємо тепер дати, якщо в нас задача розв'язана?
Складена.
Відповідь, молодці, записуємо через одну клітинку вниз з великої буковки. Відповідь. Всі встигають? Дві крапочки. Скільки ляльчиних речей залишилось попрати? От ми пишемо 14 речей або суконь, да, раз ми буковку С писали.
14. 14.
Залишилось попрати. Промовляйте собі правильно, щоб ніде не пропустили буковку. І пишіть красиво. Старайтеся, бо мені на цій дошці не дуже зручно. 14 суконь залишилось попрати.
Якщо у вас не поміщається, ви можете перейти на новий рядочок ось сюди. Всі це знають.
Так.
Так, розумничка. Дописуємо, дописуємо і знову повертаємося потім до нашої платформочки Easy, там розв'яжемо рівняннячка, повторимо, що таке рівняння, які бувають рівняння.
Я написала вже.
Міланочка, якщо ти написала, скажи, які бувають рівняння?
Прості ускладнені.
Молодець, розумничка. І зараз ми будемо їх виконувати, а вони у нас є навіть у підручнику на сторінці 97, поки у вас є час, і я ще не відкрила платформу Easy, ви можете самостійно швиденько оченятами пробігтися номер 3. Там всього 4 рівняннячка. Якщо ви, Міланочка, вже й записала, молодець, коли ти все встигаєш? Ось так ми з дітками опрацювали завданнячко, попрацювали з задачами, потім пригадали, що ж таке рівняння, знову відправилися до платформочки Easy, закріпили наші знання і наостанок також з дітками установили відповідність, де ж у нас ховається який дріб.
Будемо
Так, якщо ми вчили з дітками дроби, ми вже знаємо дуже чудово, і ми бачимо, як відповідали дітки. Так? Вони швидко вже орієнтуються у частинах, легко знаходять ціле число і легко знаходять частинку, так, від цілого числа. Тому хочу вам побажати, шановні колеги, по-перше, подякувати за вашу увагу. І так як сьогодні у нас 28 листопада, і ми знаємо, і на ранковій зустрічі з дітками говоримо завжди щодня, що сьогодні за день, і сьогодні Всесвітній день милосердя. І я хочу побажати, щоб ваше серце кожного завжди було оповите радістю, щастям, теплом і миром. Найголовніше, нехай наші серця уже, як то кажуть, б'ються в унісон із таким словом, як мир. Я вам дуже вдячна за увагу і до нових зустрічей!